Чому лимон скидає листя? Причин може бути дуже багато. В цьому відео я вам коротко поясню і зрозумілою мовою, чому це трапляється і як зробити так, щоб рослина не загинула. Перед тим як я почну, підтримайте вподобайкою це відео, підпишіться на канал, вас чекає багато цікавого із світу рослин. Будь-яка рослина з часом омолоджується, тому якщо у вас впав один чи два листочка, не потрібно бити на сполох, але якщо у вас справжній листопад, це признаки серйозної проблеми. Найголовніша проблема, яка трапляється практично у всіх, це клімат. Це створений вами клімат у вашій кімнаті чи оранжереї. Купуючи мандарини чи лимони в супермаркеті, зверніть увагу на походження плодів. Ви зустрінете фрукти з Іспанії, Італії, Турції, Грузії. Що спільного у цих країнах? Ви здогадуєтеся? Це їх кліматичні особливості. Цитрусові дерева чудово почуваються в субтропічному та середземноморському кліматі. Відповідно, купуючи дерева лимона або будь-якого іншого цитруса, вам потрібно створити подібні умови. Мушу повідомити вам, що відразу під цим відео у коментарях знаходиться посилання на наш магазин. У нашому інтернет-магазині ви можете переглянути велику кількість цитрусових дерев та кущів, асортимент яких постійно збільшується. Є навіть такі, які практично не скидають листя. Вам залишається лише вибрати, що до вподоби, та натиснути «Купити» в один клік. В країнах субтропічного клімату температура опускається до нуля градусів, а середня добова рідко перевищує плюс десять градусів. В цей період рослини відпочивають. До чого я веду? Так як у кімнаті піднімається температура до плюс двадцяти градусів, а інколи і вище, створюється велика проблема, так як у рослини посилюється сокорух, всі соки піднімаються до листочків, а фотосинтез не відбувається. Молекула води не входить в реакцію з вуглекислим газом, тому опадання листя – це звичайна захисна реакція цитруса. Як зробити так, щоб лимон не скинув все листя, я розкажу вам в кінці відео, тому додивіться його до кінця. Ще однією причиною, чому лимон скидає листя, може бути більш банальна. Ви швидше за все змінили підвіконник. Цитруси не люблять зміни сторони світу, для них це також стрес, і вони частково можуть скинути листя. Але для адаптації багато часу не потрібно, вже через два-три тижні з'явиться новий молодий прирост. Третя причина – перелив. Загнивання кореневої системи може спричинити не просто опад листя, але й загибель самої рослини. Як я вже наголошував у попередніх відео, краще підсушити, ніж бути перелятим.
Хвороби, гриби та шкідники можуть слугувати явною причиною опаду листя. Їх дуже легко діагностувати через появу мошок, запахів, грибів, а також інших шкідників. Це дуже велика тема, тому зупинятися на ній ми не будемо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зняти вам додаткове відео на цю тему. Останнє – це хімічне отруєння. Надмірне використання фунгіцидів, а також добрив може спричинити не просто осипання листя, але й загибель самої рослини. Коли з причинами опаду листя ми розібралися, нам залишається тільки зробити так, щоб ваш цитрус не скидав листя узимку і щоб радував вас ось такими плодами. Для цього вам потрібно або запустити фотосинтез, або зменшити сокорух. Для того, щоб понизити сокорух, вам потрібно прохолодне місце. Занесіть його у приміщення, де температура рідко піднімається вище плюс дев'яти градусів. Якщо температура плюс п'ять, це буде ідеально. В такому випадку світло практично не потрібно, тому погріб також може підійти. Але враховуйте той факт, що полив потрібно буде також обмежити. Якщо у вас нема такого місця, то вам потрібно запустити фотосинтез. Доведеться придбати фітолампу або лампу холодного світла, мінімум п'ять тисяч п'ятсот кельвінів, а також зменшити полив. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Не забудьте переглянути наступні наші відео, а також поділитися власним досвідом у коментарях. Тисніть на дзвіночок. Садимо разом!